Доброго ранку, друзі. Субота, десяте лютого, десять двадцять три на годиннику. І це практично фінал моєї робочої, мого робочого тижня, тому що після обіду ми з товаришами їдемо зустрічатися в Умань до ще одного нашого товариша. Е, тому я вже, в принципі, виставляюся додому точками і фільтрами. Е, поки не хоче воно додому відправляти, мене відправляє десь за окружну. Але виходить, як виходить. Загалом цей випуск е, почнеться трошки незвично, тому що цифри я покажу одразу, тому що що буде в кінці випуску, я не знаю, як я його ще зроблю. Чи розкрию я вам тайну операції Умань, чи не розкрию, чи то, що, то, що буває в Умані, то залишається в Умані. Це ми побачимо. Нахожуся я, в общем, на кардачах, в надіжді щось піймати, але поки нічого не ловиться. Може зробити лайфхак і ловити додому вже без фільтра. Просто по секторам. Ану, спробуємо. Є на Поділ за двісті можна шатнутися, але з другої сторони почекаємо, тому що мені все рівно по часу треба трошки часу. Е, отже, тиждень пройшов в нас плодотворненько. Я скрини приложу вже по завершенню роботи, але зараз просто вам проговорю на слух. А ви хочете вірте, хочете ні. Дочікуйтеся скринів, не дочікуйтеся. І так, поточний тиждень. По uklon я виконав сорок дев'ять поїздок поки що. І отримав за них п'ятнадцять двісті шістдесят сім. Як завжди, як завжди, традиційно цей парень тягне нашу касу. По е, Bolt у нас найменше п'ять сто вісімдесят три. Е, і поїздок тридцять три поїздочки. І Uber, який останній порядково, но не в моєму серденьку, шість шістсот одинадцять на двадцять сім поїздок. Все я вам напишу циферками, а поки, а поки хотів би наголосити вам, не знаю, чи ви всі помітили, і можливо, звичайно, можливо, це не пов'язано ніяк з тим контентом, який я видав самий перший, але вже можна тягнути бігунок на ходу. Це досить полегшує роботу, особливо вночі. Е, далі, то, що абсолютно не має ніякого сенсу, і то, з чим я вчора стикався, це те, що всі три замовлення вчора, скріншот прилагаю, зараз роблю, відправляю, я мусив знімати вчора через оператора, тому що я щоразу доїжджав швидше. Так, ні, це нам не по дорозі. І це реально нервує, особливо реально нервує, коли ти виходиш до оператора трішечки завчасно, да? Буквально за кілометр ти йому пишеш, що поїздка закінчується, закривайте її. А вони кажуть, ми вам не можемо закрити, поки ви не на точці. А коли ти на то... І закривають чат. А коли ти на точці, ти вже не можеш закрити, того що ти швидко приїхав.
І от як донести до компанії, можливо, якщо знову відео набере якусь певну кількість там переглядів чи е, коментарів, компанія знов зверне увагу на те, що це проблема не лише там моя, чи вона рядова, вона масова. Тобто вночі, коли для тебе цінна будь-яка хвилина, в ідеалі ти коли везеш замовлення, там навіть за, за десять кілометрів до замовлення, ну, чисто по-людськи, в арку і праворуч, ну, на Протасів Яр, стандартик не хочу. Е, чисто в теорії, е, тобі ефір хоча б в нічне время має бути доступний. Ти туди їдеш, і тобі їхати туди швидко. Можливо, ти можеш звідти вже взяти замовлення, ще туди їдучи. І для пасажира це буде вигідно, і для тебе. Але, але, я ще раз повторюю, для того, щоб чогось е, добитися, про це треба для початку хоча б попросити. Якщо на це звертають увагу, не дають, пояснити, для чого це потрібно. Дуже багато людей дуже серйозно сприйняли мене як а, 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 Дамблдора Uklon. Да? Я не Дамблдор, я не чарівник, я амбасадор, причому самою маленькою аудиторією хотів би вам зауважити. Тому я там взагалі ні на що не впливаю, я впевнений, це так по щасливому е, цьому совпадінню получилось, но не суть. Е, дуже багато людей мені скидає провокаційні скріншоти з простоями Bolt е, під час е, коефіцієнтів. Да, це круто, я з вами абсолютно згоден. Абсолютно згоден по простою. У мене теж гігантські питання до Uklon залишаються. По-перше, чому всі категорії коштують однаково? Вдруг там підтримка зверне увагу і рішить відписатися, як це однаково, у нас же ж там бізнес дорожче. Ребят, ну come on, типа, що три, що чотири гривні після комісії, це там два сорок і три двадцять. Ну да, я з вами згоден, що це двадцять-двадцять п'ять відсотків, але це не так, як має коштувати бізнес. Точно не так, як це має е, рахуватися в, під час коефіцієнтів. Тобто одна справа, коли роботи немає, і ти стоїш там п'ять минут чекаєш і отримуєш тих там п'ятнадцять гривень, дванадцять чистих. І зовсім друге діло, коли ти вночі можеш за п'ять хвилин закрити замовлення на сім кілометрів, яке може коштувати триста гривень. І тут дуже неприємно стояти. І якщо ви не хочете здорожчання робити для пасажирів по простою, якщо ви не хочете його індексувати згідно е, коефіцієнту, під яким чекає пасажир, тобто по уму для стандарта комфорта бізнеса мала би бути своя е, градація ціни простоювання, і на неї мав би приділяти, примінятися коефіцієнт множника, під яким зараз замовлення. Але якщо ви цього не хочете робити, та дайте хоч трошки волі, свободи ці окови скинути. Прийшло нам додому Е, замов... А ні, прийшло нам по фільтру замовлення на Оболонь, поїдемо. триста вісімдесят три за тринадцять вісімдесят три, да, трошки подача велика, два і вісім, але що поробиш, що поробиш. Так от, дайте хоч трошки ці окови скинути і уберіть цей дебільний штраф про срив заказа сто гривень. Чому ми його маємо платити? От я приїхав, я приїхав, да? Наприклад, у мене вчора була теж ситуація, прямо перед самою комендантською. Я вже докачуюся додому, е, по райончику випадає, в принципі, чудове замовлення. Там воно мені на руку, мені податися два кілометри, три кілометри провести людину, по часу я вспіваю, я на районі, двісті п'ятдесят гривень. Але, знаю, що якщо я його, ну я його приймаю і починаю прозванювати пасажира. Пасажир раз з кимось говорить по телефону, другий раз збиває. Я знаю, що в мене тільки хвилина є. Далі я буду змушений його очікувати. Вийде він, не вийде він, е, спуститься, не спуститься, реагує, не реагує, справжнє замовлення, не справжнє. Тобто я буду змушений податися і вичекати ці мінімум сім хвилин, а по факту десять, того що звертаємося до того самого, е, ніч, і я доїду швидше розрахункового часу. І в кінцевому ітозі не ісключено, що людина перестане, передумає їхати під коменду, да, там, допустим, і я просто отримую, що тридцять гривень, якщо я їх ще не отримував сьогодні. І це настільки тупо, що в конечному ітогі пасажир лишився без поїздки. Може, він не збирався їхати, може, він в цей момент не міг говорити, може будь-що. Але для чого мені ризикувати ста гривнями і своїм часом? Я відмінив замовлення. То я ж кажу, взагалі тупориліший, тупориліший штраф сто гривень за зрив замовлення. Чому? Ми що, зобов'язані? Чому пасажири нам не зобов'язані за подачу компенсовуватися? Тому ж Uber чи Bolt штраф платять пасажири за невихід, і це їх е, стимулює виходити вчасно, точечки правильно проставляти, тому що вони своїми грішми розраховують. Але в нас uklon, ха, давайте будемо в сраку цілувати паса. Ми пасів штрафувати не будемо, хоча обіцяли ще до вторгнення, що ви зробите систему штрафів за невихід для пасажирів, щоб вони трохи рухалися, але не суть. Давайте штрафів, давайте пасів штрафувати не будемо, зробимо такі умови, щоб компенсацію водійові було практично неможливо отримати, а якщо можливо, то не більше одного разу на добу. І типа, але ж, блін, це ж один раз на добу ми все-таки компенсовуємо, це ж набігають гроші, де ж їх взяти, що ми маємо страдати? А паса ми ж не можемо наказати, а давайте срив заказа введемо. І я ж кажу, ладно, ще в день, але в предкомендантське время з десятої до дванадцятої, коли час об'єктивно, він дуже цінний, він дуже цінний. Е, Чому я маю бути з одної сторони чекати його задешево, з другої сторони бути прив'язаним до нього, не мати можливості зманеврувати, що якщо я бачу, ага, я брав це замовлення, я подався, але в мене був розрахунок, що він ось мене буде чекати. Я приїхав, його нема, я безкоштовно удаляю. Чому не можна піти на зустріч партнера? Тобто, я розумію, розумію, повторю, пасажир несе гроші. Де пасажир, там будуть водії. Але е, є ж якась здорова конкуренція. Правильно? Правильно. Е, і виходить, що якщо Uber, Bolt штрафують безпосередньо пасажира, тоді, е, так би мовити, ну, ви маєте теж повне право ввести цей штраф. Ви можете зробити його дешевшим, ви можете зробити за... Але навіть не вводьте цей штраф. Та не треба нам ваших компенсацій, грубо говоря, звісно, зараз мене захейтять, але ці тридцять гривень, що ви звисока компенсовуєте водителю, тільки якщо дотримані всі умови, зніміть цю компенсацію, але й зніміть зрив замовлення. Зніміть зрив замовлення. Для чого? Для чого переливати з, пусте, з пустого в порожнє? Виявіть повагу до партнерів. Ми ж не раби, ні їхні, ні ваші, що ха, халуй, приїхав, чекай. Чого ж я його маю чекати? Ну, е, і тому виникають такі питання. Да, мені легше, я ночі беру, прозванюю, готові їхати, не готові, відмінив. Готові, не готові, відмінив. Але е, якщо буде достатньо багато водіїв, таких як я, тоді у пасажирів також ж буде якесь негативне відношення до компанії, того що більшість пасажирів, вони й не розуміють, що ми е, ваші партнери. Вони думають, що ми у вас на ставці. І того до нас таке відношення. Цей міф також треба розвіювати. І я ж кажу, давайте ви, ну от ви, ну ви ж маєте якісь облікові дані. От ввели ви то, що тепер водій може притягнути. Дякую, що прислухалися. От, і люди добрі, ще раз вам кажу, від вас також залежить ця активність, від вашої активності. Е, якось е, чи лайками, чи коментарями напишіть, що, ну, може я не правий, що я говорю від всіх, але особисто я краще буду не мати права подаватися на компенсацію за невихід пасажира від слова взагалі, але я й не буду прив'язаний з зривом заказа. Чи, ну, ви скажіть вашу думку, не зівайте, тому що все, що ви озвучите, все, що ви скажете, то і ми будемо мати. Відвіз я на оболоньку людей, кинув фільтра, кинув точки і їду додому, того що що, одинадцять ранку, треба лягти поспати, бо ми на два домовились. Я дуже не люблю запізнюватися, це е, прям до паніки. І дуже не люблю, коли запізнюються люди, особливо коли не попереджають.
За це я не ненавидив Львів, тому що в них там опоздати на час, це, типу, в нормі вещей. Е, моя просвітницька діяльність людям, що вони могли заказати за ці гроші, що ми їхали, експрес провалилася, тому що люди з Львова, то, видно, і не вміють бігунком користуватися, <laughs> і ми поїхали по норм тарифу, ось він прикладається. Е, але їм було цікаво послухати про ліцензування і кайфанули вони від проїзду по О Т. Да, да, звичайно, ви скажете, боже, що ти там їздив, субота, дороги пусті. Ну, але повірте, коли ти заїжджаєш просто з Кардач на Оболонь за вісімнадцять-дев'ятнадцять хвилин, це приємно. Це приємно, хай буде так. Е, до речі, поки що, звертаючись до минулого відео, вакансія водія вже більше не актуальна, тому що на понеділок, вівторок мають поставити джі пі ес і, відповідно, вівторок, в середу людина має забрати автомобіль і вийти на стажування. Тому поки що, тимчасово, е, то є не актуально. Е, вибачайте за те, що хилитає, хилитає мною, хилитає рукою, нема в мене тримача. Е, з несподіваного ракурсу вам знімлю, щоб ви не думали, що я тільки їжджу, а я ще й деколи пішки ходжу. Ну це деколи, прям дуже деколи. Але є в мене знайомий, який ще рідше, ніж я. Е, отже, часто мене е, хейтять за те, що я багато працюю. І, типа, в тебе немає особистого життя, для чого так працювати? Е, так склалося через вимушені обставини. Так, в мене не може бути особистого життя, тому що моя сім'я за кордоном. І, в принципі, чим про першу, ну, відпочинок, я не рахую це, що ти не робиш, ти відпочиваєш. Для мене, як для дуже такої матеріальної особистості, відпочинок, він чітко взаємопов'язаний з витрачанням грошей. І саме для цього я працюю стільки, для того, щоб коли я відпочиваю, це можна було назвати відпочинком. А не просто, що, а, ну я ж не роблю, значить я відпочиваю. Кожному по-своєму. Е, про свої доходи за тиждень я вам розказав, про розходи не буду розказувати, але дам вам трошки відгук, може з вас хтось буде в Умані і буде думати, де поселитися, чи де щось з'їсти. І я з вами поділюся своїм досвідом, а ви захочете прислухаєтесь чи не прислухаєтеся.
Ну, почнемо з простого. Умань, як і будь-яке містечко місто України, це і, в принципі, світу, це місто контрастів. Нахожуся я в умовному центрі. Як бачите, є якась досить непогана новобудова, вона дуже гарно підсвічувалася, коли було темніше. А є ось заготовка під шикарну нову будову. Тут якісь дебрі, є щиток. Е, і там також новобудова, але, але, <laughs> ну, спорненько назвемо це так, але що зробиш? Е, в готель ми селилися, я навіть не знаю, як охарактеризувати, як ми його обирали. Ми його обирали по одному тільки нам відомому рандому. Ми хотіли бути в центрі, незрозуміло для чого. Але сталося як сталося. До речі, он тон, той готель, де ми зупинилися. Номера після реновації, свіженькі, все good. І так, готель називається незатейливо «Сок». Но сок не в смислі, що сік, а спортивно-оздоровчий комплекс. Е, оздоровлювались ми вчора не тут, як ви розумієте, ми тільки тут ночуємо. Е, з переваг є місце для паркування. Дуже тепло, реально палять на совість. Е, є ось основний корпус, але ми в тому меншому корпусі. Е, за легендами, там був перший суші-бар Умані, а потім його теж переробили в комплекс. Того номера прям свіжесечки, свіжесечки. Е, по готелю. Ну, готель досить старий, я так розумію, йому років двадцять, не менше. Е, остатки були розкоші ландшафтного дизайну. Е, досить непогано збережений, досить небагато, ну, велика територія. Приємні ціни і одна з переваг, в принципі, та, яка впливала, то, що нам потрібно, бо центр-центр. Це наявність басейну. Є тапочки, є шапочки, штраф без шапочки сотка, но треба уточнити, чи мені треба шапочка. Отже, по інфраструктурі є душ, є двері, є шафа, я не знаю, що ще дітям треба. Приймаємо душ і є басейн. Тут тепло, не знаю навіть скільки ця розкош людині обходиться. І ну, він досить великий. Тому, в принципі, звичайно, все виглядає досить, скажімо так, поношеним, потоптаним. Але, зауважте, ціни досить бюджетні. І, ну, come on, це ж все ж таки Умань. І якщо тут будуть будувати, робити реновації, має бути якась економічна доцільність, то ми, люди з села, нам підходить. Друзі, з пилу з жару. Плавав недовго, хвилин сім, чисто спинку потягнути, розім'яти. Як ви всі знаєте, я не суперспортсмен. Е, приємний бонус до номера, супер, мені сподобалося. Як казалося раніше, е, звичайно, готель в міру уставший, але він однозначно вартує своїх грошей і тих бонусів, які він надає. Тому Дамблдор рекомендує.
Що ж на рахунок того, де ми відпочивали і оздоровлювалися, це був готельно-ресторанний комплекс «Шервуд». І його з певних причин я, мабуть, все ж таки дамблдорити не можу, тому що е, ось так корпус виглядає зсередини. Це наш номер, досить просторий, квадратів, мабуть, двадцять. Два окремих ліжка, шафа, телевізор, чайник, два стула, санузел з дверима купе, це, мабуть, через те, що тут железнодорожник є. Е, туалет, душ. В общем, все свіженьке, скромненьке. Е, зразу я вспомнив про Іспанію, традиційна іспанська відділка, кондиціонер. Однозначно вартує свої гроші. Пара-па-па-па! Е, два, рівненько двадцять три години. Рівненько двадцять три години, як ми стартанули звідси, і ми вже знову повернулися і готові до праці, в принципі. Отже, обіцяв я вам відгук по Шервуду в Умані. Дивіться, досить непогано зроблений ремонт, досить хороший банкетний зал. І це як плюс закладу, так і він з нами зіграв лихий мінус. Тому що, наскільки я розумію, е, я не розумію, я знаю, закладу цікаві банкети. Звичайно, коли є банкетний зал, там робляться гроші. Гроші не робляться на столах в таких закладах. Тому все построєно для заробляння на банкетах. Це від-, відображається на персоналі. Персонал дуже часто погано володіє меню або взагалі не володіє. Е, в цілому, все, що треба з навиків персонала, це просто вміти виносити тарілки і деколи їх забирати, коли їх попросять. І це дає такий негативний відпечаточок. Що ж касається кухні, е, ми замовляли холодними закусками паштет, був смачний, язик був смачний, ну ми всі розуміємо, що це важко зіпсувати. Далі, е, розчарування номер раз, жахливі деруни вийшли, просто ужасні. Я не знаю, для чого вони в меню, і якщо вони є, чого їх не робити по-людськи, це дуже проста страва, але, але. Можливо, просто так зівпало, але да, ну, гірших дерунів я, мабуть, не їв. Їдемо далі. Е, філе качини – це теж таке віддільне розстройство. Я досить сильно полюбляю качку, але це просто знущання над качкою, як сам стиль готовки. Тобто вони філе взяли, нарізали такими, е, прямокутничками, замаринували в теріякі. Жах. Коротше, розстройство. Чуть-чуть ситуацію рівняли е, телячі щічки з пюре. Е, вже, правда, не знаю, через то, що, чи, чи через те, що вже літра деліката пліскалась у нас, але трошки витягувала ситуацію. Фірмову страву, яку нам подали, у вау, псячий голос. Е, короп в тандирі, смачно, рекомендую. І взагалі-то по салатах нічого особливого не можу сказати.
Е, Оселедця товстолоба, на жаль, не виявилося, і дізналися ми про це аж вже тоді, коли нам винесли той короп, який винесли через дві години після замовлення. Тому, зважаючи на е, співвідношення сервісу, смаків тих страв, які ми отримали, я б не рекомендував нікому, тому що короп, хоча й вкусний, але досить банальний. Я не можу назвати його якоюсь фірмовою стравою. Була дуже весела атмосфера, банкетна, тобто жива музика. Чому ми, ви скажете, на що ж ви туди пішли? Ну, у нас було бажання відпочивати, щоб була жива музика, щоб люди співали, люди танцювали, ми на це все дивилися. Так воно і було. Е, але є заклади в Умані, де ми вже бували, де атмосфера краща, обслуговування краще і е, кухня краща, а музика теж є. Всім па-па!